Шановні друзі, наші діти, України неньки квіти, ми цікавинки для вас готові показати в цей час.
Я сьогодні хочу з вами привітатися, дорогі друзі, по-особливому і сказати так: доброго ранку, добрий день, доброго вечора. Це неважливо, в який час ви будете дивитися цю передачу, тому що сьогодні я хочу вам розповісти про дуже цікаву людину. Це український поет, філософ, мандрівник Григорій Сковорода. І я думаю, що його менше всього хвилював час. Чи це день був, чи вечір, чи ніч. А більше всього його хвилювали взаємовідносини між людьми. Дуже-дуже цікава людина. І дещо про неї я хочу вам розповісти. Григорій Сковорода являється основоположником української байки. Він писав свої твори староукраїнською і латинською мовами. До того ж він мав ще й музичний талант. Прекрасно грав на флейті, органі, скрипці, гуслях, лірі та бандурі. Загалом він написав 17 філософських творів, 7 перекладів. Найвідоміші його збірки творів – це «Сад божественних пісень», «Жінка Лотова», «Байки харківські». Григорій Сковорода ніколи не мав сім'ї, власного дому і постійного доходу. Він жив то в одних знайомих, то в інших знайомих, тому що він був прекрасною людиною, його всі любили. Все його майно завжди було з ним. А це рукописи, книжки, за поясом сопілка, у руках посох, на плечах селянська свитка. Спав він не більше 4 годин на добу. Був завжди веселий, добрий, активний, усміхнений, добродушний. З однією сумкою через плече, з Біблією і сопілкою він мандрував по селах і маєтках. Українська байка Григорія Сковороди, яка називається «Пси». У селі в господаря жило два пси. Довелося якось повз ворота проїжджати незнайомцеві. Один пес вискочив, погавкав, доки чоловік не зник із очей, і повернувся до двору.
Що це тобі дало? Спитав другий собака. У всякому разі, не так нудно, відповів той. Але ж не всі, сказав розумніший, переїжджі такі, щоб їх обов'язково мати за ворога нашого господаря. Коли б так, то б і я повинності своєї не залишив, хоч іще з минулої ночі в мене пошкоджено вовчими зубами ногу. Собакою бути — це річ непогана, а от брехати на кожного зле. Сила. Розумний чоловік знає, що ганити, а дурний ляпає без пуття. Дорогі друзі, я думаю, що вам сподобались наші цікавинки. До нових зустрічей!